Чим більше мовчать гормати, тим більше люди думають не про те, що на фронті, а про те, що вдома. На жаль, в Україні економічними здобутками похвалитися поки що нема чим. Масово інвестиції з Європи теж не пішли в Україну. І війна на сході це одна з причин, і, на жаль, далеко не перша. Корупція і зарегульованість економіки. Корупція і зарегульованість нашого життя. Життя у нас некомфортне. Я постійно мусю щось вирішувати і так з дня в день, скільки можна. В ефірі програма Економічне коло. Віднедавна у всіх присутніх місцях Київської області з'явилися обяви програми Стоп корупції і телефони. Куди дзвонити, якщо вам натякнуть, навіть натякнуть на хабар. Поговорити про це, про цю програму. Ми запросили заступника голови Київської облдержадміністрації Льва Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, що таке стоп корупції? Це програма, це якийсь напрямок роботи, відділок, що це? Ну, ми запустили таку рекламну кампанію. На самом деле, що відбувається сьогодні в обществі? Сьогодні, після революції, після ситуації, ті, які зараз відбувають у нас на Востокі, вони змінили у нас цінності. Люди хочуть краще жити, хочуть свободи. І люди не хочуть бачити ту ситуацію, яка була раніше. У нас э, коррупция был, погрязла во всем. Уже э, за правление Януковича появились такие, так, такая терминология, как тарификация, и, э, мы уже... заверились в Владу, взагалі, в Будику. в Владу в занимаемой что Закон, закон уже никто не верит. Поэтому э, проанализировав, вот, есть определенная социология, которая э, по Киевской области мы сделали: 64% населения хотят изменения и борьбы в коррупции. Вот. И, конечно, вторым фактором, то, что люди хотят, это создание рабочих мест и повышение зарплаты. И чтобы создать рабочие места, чтобы привлечь инвестиции, безусловно, надо побороть в первую очередь коррупцию. Без этого невозможно ничего сделать. А потом уже, конечно, находить и, и параллельно находить хорошие кадры и ставить людей. Скажите, пожалуйста, как работает эта программа? На сколько... Якщо я добропорядний громадянин, то звичайно я не буду звертатися до неї. Якщо мене натякають на хабар, я в мене є інші. Я так в лапках кажу, да, органи, тобто МВС, є прокуратура. На вашу думку, люди бояться туди дзвонити? Чому ось ви вирішили, що громадська ваша громадська ініціатива, фактично це громадська ініціатива, буде більш дієва? Смотрите, яка ситуація. Діло в тому, що міліція і прокуратура. Когда ты обращаешься в милицию, прокуратуру, то что происходит? Они рассматривают жалобу и эту жалобу, когда ты приходишь, ее можно решить, можно не решить. Более того, мотивации сегодня у силовых ведомств нету. Вы видите, какие зарплаты у наших силовиков. Более того, мы не видим результата. Вот сколько дел возбужденных было и сколько по итогу привлечено к уголовной ответственности. Мы этих результатов практически не видим. Ну, вот последнее только разве что месяц-два, особенно в Киевской области, видно, сколько скандалов по взятке, по, по коррупции уже арестовано. Более того, ехав к студию, тоже про прочитал, что вот 600 тысяч гривен э, обратно сегодня задержали какого-то руководителя земельного управления. Но ну, вам же а, треба якось, щоб ці колещарки закрутилися? Так. Да. Люди... Теперь людину... смотрите, э, какая ситуация. У нас есть три инстанции. Держкомзем, Держреестр и ГАСК, ну, как Ценцина в народе. Бич, который... да, более 300 тысяч всевозможных регистраций в год приходится как раз на вот эти три инстанции. Это самое большее количество всех возможных регистраций, то, что у нас существует. И здесь все погрязна в коррупции. Есть жесткие цифры, чтобы получить справку 6 Держкомзема там полторы от полторы до пяти тысяч гривен. Более того, что произошло? Эти руководители Держкомзема или других делают очень хитро. Они не требуют прямо взятки. Ты приходишь прямо в управление. Они говорят, они создают сложности, они делают искусственно очередь, и потом они направляют в частные компании. Что мы сделали? Мы сделали очень простой эксперимент. Мы поехали, объездили все район. э -э эти районные центры, и что обнаружилось? Возле каждого районного центра разрешительной системы стоят такие таблички, ну всевозможными названиями, и мы взяли проанализировать, проанализировали руководителя. Действующего, например, Держкомзема, и кто там акционер в этих компаниях. И что на удивление произошло? Фактически вот по всем районам, я бачу. По да? всем районам, по всем районам, руководитель районного центра там, Держкомзема, Держреестра, даже ЦНАПов у нас ЦНАП это центры надания административных послуг, даже так происходит. Те организации, которые должны упрощать, они имеют родственные отношения с теми компаниями: сестра, брат, жена. Так вот эту информацию мы 16 числа на круглом столе официально показали публике и направили во все правоохранительные органы. Мы требуем, и более того, не то, что требуем, мы ждем от наших силовых ведомств официального заключения и считаем, что те, те фамилии, которые совпадают, если это факт подтверждается, это чистая коррупция. Вы знаете, еще я хочу сказать, еще... В цьому випадку, коли родич з цією ж прізвищем очолює приватну фірму, то вже верх нахабства. А скільки не зафіксовано таких, котрі кум, сват, брат, тобто, про що я хочу сказати? Сама система створена таким чином, щоб людину, натякаючи, затягуючи, змусити якось вирішити питання. Зараз буде сюжет, як. Проста людина стикнулася з тією ситуацією, коли її змушували, підводили до того, щоб шукати можливість дати хабар. Будь ласка, сюжет. З вас іванів Володимир. Я живу в Обухові. Цей скромний будинок Володимир Дмитрович закінчив будувати взимку. Строїли дуже швидко для того, щоб не було де жити. Тут 44 квадратних метри. У людей квартири більші, ніж. 44 квадратних метри. Були всі необхідні документи для будівництва, але ну, не було будівельного паспорта на початок будівельних робіт. Я готовий заплатити будь-який штраф. Враховуючи особливості даної ситуації, розмір штрафу буде мінімальний, приблизно у розмірі 850 гривень. Коли ми вирішили зробити будівельний паспорт на початок будівельних робіт, я знайшов організацію, яка проект, яка це робить. Вони сказали, що вони зроблять паспорт дуже швидко, будівельний. Тільки в мене виникнуть дуже великі проблеми, коли прийдеться його підписати в районного архітектора. Проблеми ці виникнуть із-за того, що потрібно буде давати хабар. Але давати хабар Володимир не збирався. Він вирушив до архітектора, щоб спробувати зробити все законно, навіть якщо на це знадобиться більше часу. Перша та далеко не остання спроба отримати злощасний будівельний паспорт не увінчалась успіхом. Підпису не було. З того моменту Володимир Дмитрович приходив на прийом до архітектора як на роботу. Я пішов з цим паспортом, не підписано до архітектора. Вона мені сказала, що ви нарушили закон. Ви почали будівництво, не получивши паспорта. Звертаю увагу на те, що накладення штрафу за самочинне будівництво є компетенцією Державної архітектурної будівельної інспекції України просто народі ГАСК, але аж ніяк не управління архітектури районної державної адміністрації. Законних підстав для відмови підписання будівельного паспорту управління архітектури не було. Архітектор району, не маючи законних підстав, щоразу відмовляла у підписі, фактично перевищуючи повноваження. А без будівельного паспорту наш герой екс-голова жеку не зможе провести в свій дім ані електрику, ані воду, ані газ. А так два години. Вечіром як мінімум, і утром полтора часу обов'язково. Аби добитися правди, пан Володимир звертався навіть до Кабінету міністрів. Проте ані доводи впевненого у своїй правоті селянина, ані вища влада не вплинули на рішення архітектора. Жінка лише насміхалася. Коли я сказав, що я буду звертатися в суд, звертайтеся, я кажу, я вам гарантію даю, що телебачення буде тут. А потім я ну, случайно, мабуть, люди мені дали знайомі. Телефон, який називається стоп-куропця. Наш юрист та знімальна група негайно вирушили до незговірливого архітектора, аби на собі перевірити місцеву привітність. А хто вас сюди? Хто сюди зайшов? Хто вас сюди роздишов? Хто вас сюди? А є зранік. Хто не зрешов? А хто розрішив? Хто дуже? Я обіцяв, що буде вам телебачення. Хто розрішив? А хто заборони може заборонити? Громадянину зайти в адміністрацію та не бійтеся. Розкажіть на камеру, що ви в за які законовши та після такого теплого прийому наша група отримала все ті ж нелогічні роз'яснення, але вже навіть не від архітектора. Жінка просто відмовчувалась у стороні. Я Почему? Я кажется, що... моя є... є... мотив відмови. Я просто не хочу зрозуміти. Людина до вас уже ходить до того. Не слушайте. Повторяю, по по що би, є поняття, що такое у нас будівельний э, э, паспорт. Це наміри. Это желание да? построїтися. І є та ситуація, якщо вже дом стоїть. Який був збудований, скільки там років вже в руки вас... смеється. <посвіт> Да, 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 вот. Подождати в месяц, час будет разъяснение, да. і газ будуть этим заниматься, і будуть такие всі... Ми не, ну, не не зарабатываем а, столько пенсій, столько как? зарплат, чтобы каждый день 100 гривень ми вилітали в трубу ну, з бензин. Ви ж тоді значно не строїти, ви ж Да, щось думали. Що зовсім ви повернулися до людей, суд, значить тільки суд заставив вас прийняти рішення, щоб підписати мені відділенний паспорт. Я правильно вас розумію? У вас є такі конституційні позиції. Так. і другий момент, що я буду подавати обов'язково на моральний Звісно, є. тож шукати правду команда стоп корупції порадила у Київській обласній державній адміністрації. Вже більше трьох місяців справа не рухається до підписання. Ми мали бути впевнені, що це діло хтось візьме під власний контроль. Я обіцяю, що якщо ці факти підтвердяться, то ми серйозно відреагуємо і це діло дайот. Не, не буде не тільки силової ведомости, но я думаю, що це це теж приймет е-е таке рішення, щоб більше такого не повторилося. Я буду чекати, ви візьмете це. Так, я діяліпот... це возьму під на контроль і буду лично займатися. Хорошо, дуже вам дякую. Хорошо, спасибо, давайте. От мене цікаве питання. Зрозуміло. Було порушення було порушення службових зобов'язань затягували справу. Це ви вирішите, як влада. А питання цієї людини, чи буде вирішено, по факту, він же не може електрич... електрику підключити навіть. І ось цей шлях, який йому доводиться щоденно долати місяцями, він буде подоланий. Ну, якщо брати конкретно цей случай, ми його вже вирішили. Но э, мы должны решать не только частные случаи, а должны системно решать. В данной так ситуации, в данной ситуации, если э, посмотреть вот, Абуховский район и главу архитек... э, главного архитектора, скажу так, что э, я уже расписал и мы делаем служебное расследование по данному факту, Э, на наш взгляд, есть э, четко сигналы, что превышены все полномочия служебные, и мы, безусловно, отреагируем. Но этот шаг обратно частный, я хотел бы сказать, как мы системно хотим бороться. Первое, люди не знают своих прав. Вот яркий пример в данной ситуации. Наш гражданин с данного кадра, он... 100% был прав. Он когда подал заявку на получение места Будового обгрутования, не дождавшись, он начал даже строить. Он, а ему должны были спокойно выдать, потому что его собственная земля закон не ограничивает его там что-то строить. И Вот, по примеру я скажу, в данной ситуації його спеціально 8 разів відказували. І к нему приходили, прийшла компанія і предложила зробити цю услугу за 5 тисяч гривень. Йому Он... ще, до речі, повезло, бо генератор теж можна ставити лише за згоду з обленерго. Це так, просто... да. Но он не мог подключить ни электричество, ни, ни канализацию, пока не, не ведет в эксплуатацию. А сколько таких заборон, каких роблят для купор вот, нашей життя? Я же сказал, у нас 300 тысяч всевозможных разрешений в год таких. Из них, я 300 тысяч. 300 тысяч всевозможных вот, разрешений в год. Поэтому это бич нашей области, это проблема нашей области на сегодняшний день номер один. Поэтому, чтобы Как мы собираемся бороться? Вот наше вот движение Стоп Коррупции, то, что мы сегодня объявили. Первое у нас есть телефон горячей линии. Мы эти плакаты вешаем в каждом в каждой разрешительной системе. Если человек, более того, мы разработали э, э, такие буклетки, э, буклеты, где мы раздаем бесплатно, э, стараемся, чтобы э, в каждом управлении и дозы центре это было, более того, мы разработали э, ну, такую инфо инфографику, it, да. такую инфографику, как построить дом до 300 метров, как построить дом до свыше 300 ага. метров, как получить э, прохождение в Держском земе э, процедуры. Мы объясняем очень понятным языком, что человек должен делать пошагово. Если человек... не может решить этот вопрос. Мы открыли в Киевской области 37 офисов и бесплатных э, консультаций. Э, поэтому это первый шаг, который мы собираемся делать. Второй шаг, который мы уже договорились, к примеру, вот по факту э, этих коррупционных чиновников, которые создали эти фирмы, мы с руководством Держкомсима договорились, что сегодня мы э, делаем полную иллюстрацию всех руководителя Держкомзема в Киевской области. То под ноль мы полностью поменяем. Более того, ну, безусловно, надо поменять правила и процедуры. Есть еще много зарегулированных вещей, которые надо упрощать. Это У нас целая программа в этом отношении есть. Мы хотим сделать публичный земельный кадастр. Мы первые, я думаю, что в Украине в этом году запустим публичный земельный кадастр. Что это даст? Любой гражданин, Неважно, Киевской области Украины, можно в интернет зайти и посмотреть на любой участок, кто землепользователь, какие там ограничения, и не спрашивать у районного архитектора разрешения. Он сразу видит, можно там что-то строить или нет. Важный еще фактор, чиновники, которые работают в этих структурах, у них зарплаты 1200 гривен. Безусловно, Ми їх підталкуємо к тому, щоб вони е, злоупотребляли. Поэтому важливий вопрос теж создать условия для. Спапали це замкнене коло. Я не можу як бізнес працювати, щоб податків було більше, щоб чиновник більше отримував. Він мало отримує, і я вхожу в тінь. По, по... Тобто. Безусловно, це замкнутий круг. Тому ми должны набрати чистих. Людей свежих, которые готовы искренне работать и помогать, но мы должны, безусловно, обеспечить им зарплату. Как это решить, мы можем спокойно делать некоторые услуги платные за срочность, как это делали, сделали, к примеру, в Грузии. И самое важное, извиняюсь, последнее, что мы хотим сделать есть опыт мировой. есть В Грузии называется это дом юстиции. У нас на сегодняшний день называются ЦНАПы, Центры на Даня Административных Послуг. Мы хотим их построить, сделать э, во всех наших районных центрах э, совершенно другие условия для предоставления этих услуг. Сегодня они все советские. Ты приходишь в советское помещение, в советских условиях, эти очереди, это обращение. Мы хотим, как заходим в любое коммерческое заведение, когда заходим в супермаркет, те улыбаются, те стараются, те предлагают услугу. Точно так же сделать и в ЦНАПы, создать эти ЦНАПы, сделать открытые, прозрачные, построить эти помещения, чтобы там не, были, не было кабинетной системы, чтобы было бы открыто, чтобы там очереди не были, которые люди записываются на листочке и потом продают очередь по 50 гривен, а чтобы очередь был электронный, электронная очередь, берешь талончик, присаживаешься, присаживаешься, чтобы там было кафе небольшое, чтобы там была комната для, для детей, потому что в основном приходят либо пожилые люди, либо мамы, и они все с детьми, им надо ребенку неудобно, ни кафе Ви знаєте, от я хочу просто сказати зараз е, ви так наперед е, мої слова, бо от, е, питання в корупції от, е, ну, принаймні, завжди було так, що е, корупціонером вважався не тільки той, хто бере, а той, хто і дає хабар. Тобто сама система. Тут спілкуючись з студією з відомим юристом Миколою Голомшою, він сказав дуже цікаву фразу. Я, будь ласка, дайте, будь ласка, студію от, ту фразу, що не факт, що тільки треба посадити корупціонера. Прокуратура, міліція це боротьба з наслідком, і антикорупційне бюро. І це і вічна боротьба. Тому так, що нам потрібно, вивити, нам потрібно боротися з причинами і умовами. Це перше. Друге, влада сьогодні має можливість наглядно розуміючи, що ось тут є можливість відправити кошти в офшор і прийняти закон. Забором закон треба. Друге, якщо і це має бути пакет законів, це має бути пакетний або системний підхід до боротьби з корупцією. Це не може бути просто взяти сьогодні одного чиновника, посадити, посад призначити іншого, інший буде красти. Тому ми повинні сьогодні розуміти, що це є спільна робота, і тут треба об'єднувати свої зусилля, не тикати пальцем один на другого, розповідати, що сам дурак. Йде мова про те, що ми повинні, закатавши рукава сьогодні змінювати систему координат. Ви знаєте, за кордоном часто сприймають корупцію, коли я, телефон, не я, ну, людина платить хабар чиновнику за те, щоб він зробив незаконне рішення. Якесь. У нас корупцію, ну, на жаль, так платять гроші за те, що він зробив законне рішення. Ви зараз казали про Київську область такі плани. На вашу думку, чи реально це зробити в одній взятій області? Чи все ж таки треба ініціювати в парламенті прийняття якихось законів? Ну, безусловно, якщо говорити про змінення процедур, то це треба зняти закони. Є рішення, де ми можемо. Решить на уровне кабмина, но в основном, конечно, законы. У нас есть э, позитивные некоторые сигналы. Вот э, прошел один закон 1546, где мы существенно упрощаем э, получение разрешения на строительство, э, потому что там э, глав архитектура, не глав э, ГАСК, э, был. не вызначен был э, перлык, по которому можно было отказать. Сегодня определили около пяти пунктов. Это существенно меняется, потому что фактически, когда ты приходил за решение в тебе могли неправильно запятая поставлена, неправильно точка отказать просто по какому-то формальному. Сегодня это очень сильно упрощает э, для получения разрешения. Теперь, берем мы э, даже Вот по Киевской области мы добились, что э, буквально вот с этого месяца, с 1 апреля, э, не с 1 апреля, там э, с, э, с 10, кажется, апреля э, Киевская область... Э, как эксперимент э, получила возможность упрощаться регистрация э, имущественных прав. У нас теперь можно регистрировать через нотариуса. У нас можно регистрировать, э, не, привяз... э, не привязываясь, к примеру, к... И, и, где ты проживаешь. Условно у тебя есть имущество э, в Кагарлыцком районе, находишься ты, допустим, в Тараше, и ты спокойно можешь прийти э, в люб... к любому нотариусу и зарегистрироваться. И вот эти упрощение мы будем с каждым днем инициировать. И, ну, конечно, надо э, глобально решать. У нас есть инициативы, мы на уровне Киевской области будем выходить и на уровень, и на администрацию президента, и на Верховный Совет. И у нас есть э, на сегодняшний день политическая воля э, депутатов и желания, и наших сторон, которые нам будут помогать. А как вы отвечаете? Да? Вот, ну, це... Коррупция, это не только люди, да? это система. От, змусити розхитати цю систему, хоч якось. Наскільки важко? Чи вам вдається зараз, чи у людей ментальність змінюється, що я можу десь захисту держави просити, бо з у держави, особливо попередні років, які зробила, не звертаються, бо знає... асоціювали державу саме з хабарництвом? Ну, безусловно, проблеми є. У нашого героя, це яркий примір, який сам лично не пішов по путі основної маси, а знайшов. искал справедливость и нашел этот путь. Он пришел к нам и захотел с нами бороться. И он не побоялся, потому что он обращался несколько раз, и у него не получилось, и он не опустил руки. И нам нужны такие люди, которые хотят что-то поменять. Понимаете, если мы, вот как Голомша только что сказал, важно же еще и не давать. Понимаете, и с этим бороться. Я понимаю, что это тяжело, и нам тяжело. Потому что нас сегодня, вот если по списку окружают, это только первый список. Мы же еще не знаем, как вы сказали, это официально брат сват, а есть же еще кум э, да. и те, которые неофициально. Поэтому нам придет, нам придется долго бороться. Но ну, я думаю, что я верю, что мы победим. Я хочу комфортного життя, як і всі люди. Дружина у мене садить квітки на клумбі. Я роблю з дітьми шпаківню, поруюсь на пасіці. Це моє життя, це моя свобода. Моя свобода закінчується там, де починається свобода іншої людини. Для того, щоб врегулювати, існує закон. Закон наданий державою. Тобто мені треба, щоб держава охороняла моє комфортне життя і свободу. Для всього іншого мені держава не потрібна. Я хочу таку країну. Всі хочуть таку країну. Як це зробити? Ну це вже важке питання. Але я думаю, вдасться всього вам доброго в ефірі. Була програма Економічне коло.